Ми точно не знаємо майже нічого про зустріч Стіва Віткоффа із російським диктатором Путіним. Відомо лише, що Путін протримав його 8 годин перед тим, як прийняти. Чи відомо українській владі частину про переговори, власне, американців із росіянами? І які червоні лінії для України в питанні майбутнього потенційного перемир'я?
Для того, щоб говорити про будь-які майбутні кроки, ми би хотіли зосередитись на тому, як ми до цього домовлялись. Ми постійно радимо всім партнерам не змінювати домовленості. І ми б хотіли так само стояти на домовленостях. Ми повинні були продемонструвати, що ми хочемо миру, а русскіє хочуть війну. Я вважаю, однією зустріччю все це продемонстровано. Конструктивною, позитивною. І ще раз вдячний і американцям, і українцям за цю зустріч. Так, друга історія, те, що відбувалося в Москві, я розумію. І те, що може бути відомо, нам не може бути відомо 100%, про що ці люди говорили. Але ми розуміємо, що буде багато різних «але», щоб ставити Україну в більш слабку ситуацію. І тут дуже важлива позиція Америки. Ні, якщо ceasefire повний, то без будь-яких «але». Позиція у всіх повинна бути чітка, прозора, правдива, не втрачаючи гідності сторін.